Майже триста тисяч підписів до голови Верховної Ради, понад двадцять шість тисяч підписів під електронною петицією до президента України. Середня ланка освіти бореться за своє існування. Керівники навчальних закладів першого, другого рівня акредитації говорять, що через зміни у освітньому законодавстві технікумам та коледжам доведеться обирати або лишитися в ланці вищої освіти, готувати бакалаврів і тоді дублювати університети, або ж перейти до профтехосвіти, але тоді буде знищена підготовка спеціалістів середньої ланки.
Ми бачимо, що в п'ять разів е, зросли пропозиції від університетів, бо кількість університетів зросла в два з половиною рази, кількість дітей майже вдвічі зменшилась. То зрозуміло, що просто стало менше місця і когось треба з того, з того ринку попросити. Ось так, напевно, вирішили попросити нас.
Ну чому би не зробити, що є професійна, є вища професійна і є вища? Ну нормально, якщо ми на шкільну базу робимо аж три складники, то чому б не зробити тут професійну і вищу професійну? Бо правда, будемо прислуховуватися до режиму роботи чи роботи в Європі. В Європі є в одних варіантах вища професійна освіта, в других варіантах професійний бакалавр в вищій освіті. Це вся Прибалтика так працює.
Потрібно, шановні, оптимізувати, але не потрібно оптимізувати нашу освіту за рахунок скорочення освітніх ланок. Оті ланки, які в нас є, і це в нас велике прохання до вас, Володимир Михайлович, ті ланки, чи точніше, як їх називають в законі, складники освіти, зберегти на майбутнє.
За сприяння депутата обласної ради Миколи Рудченка на базі Житомирського агротехнічного коледжу було організовано особисту зустріч представників навчальних закладів першого-другого рівня акредитації з народним депутатом України, членом Комітету з питань освіти та науки Володимиром Литвином, який, зокрема, запевнив присутніх, що зробить все можливе, аби Верховна Рада внесла якісні зміни до освітнього законодавства, зберігши при цьому усі ланки.
Абсолютно правильна постановка питання про те, що в нас має бути дошкільна освіта, повна загальна середня освіта, позашкільна освіта, професійна освіта. Далі повинна бути вища професійна освіта. І далі треба там правильно хтось виступив і сказав на комітеті, не просто вища освіта, а академічна освіта. Тоді буде зовсім інша вимога до вищих навчальних закладів. Це повинні бути академічні навчальні заклади. Вони повинні готувати більшою мірою мізки для держави.
Проект змін до закону про освіту має бути опрацьовано та подано на розгляд парламенту в першому читанні до першого квітня.